Саме про це далі поговоримо з Олексієм Леоновим, членом Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Олексію, власне, у МВФ підтвердили, що Україна виконала всі кількісні критерії та структурні маяки для отримання траншу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про умови, які висунула МВФ.
На сьогодні за результатами роботи місії МВФ було розроблено новий меморандум, за яким ми працюємо. В ньому додалось ще 11 структурних маяків. Зараз на сьогодні ми маємо вже їх 48, але 29 з них виконано. Саме тому ми отримуємо постійні ці транші. На чому нам потрібно зосередитись? Зокрема, на покращенні роботи митниці, яка є одним з основних наповнювачів державного бюджету, реформувати Рахункову палату, яка є призначеним Верховною Радою контролером за використанням бюджетних коштів на сьогодні, перезапустити Бюро економічної безпеки як орган, що має боротися з економічними злочинами, та перевірити, наскільки сьогодні ефективно працює НАБУ та бореться з корупцією. І ці критерії є сьогодні важливими як для нашої держави, так і для МВФ для подальшої співпраці.
Щодо самих коштів, коли ми зможемо їх отримати?
Міністерство фінансів розраховує, що це буде насправді дуже швидко, тому що минулого разу від затвердженого траншу до отримання коштів пройшло трошки більше, ніж 3 тижні.
На що спрямують їх?
Ну, насправді це питання є, скажімо так, найважливішим. Якщо коротко, то на покриття бюджетного дефіциту, але отримання нового траншу суто грошовим виміром не вичерпується, тому що новий меморандум з МВФ – це фактично нове домашнє завдання щодо реформ для нашої держави. Тому отримані гроші від МВФ прискорять насправді і проходження реформ в нашій країні.
Пане Олексію, а це кредитні кошти? Якщо так, то от скільки і коли доведеться повертати?
Дуже важливе питання. Ці кошти надаються в рамках затвердженої програми у 2023 році для України. Ця програма реалізується в рамках механізму розширеного фінансування, і програма розрахована на 48 місяців. Її обсяг приблизно 15,6 мільярдів доларів. При затвердженні програми було передбачено, що повернення цих коштів буде протягом з 27 по 33 рок.
А в цьому році це останній транш від МВФ, чи можемо ще отримати?
На цей час у нас є інформація про те, що було змінено графік фінансування і траншів на 25 рік. Очікується, що це дозволить залучити додаткові кошти до державного бюджету, але яке саме буде фінансування, яка саме зміни, прямо на зараз я вам сказати не зможу.
Пане Олексію, директор-розпорядник МВФ Крісталіна Георгієва у своєму коментарі зауважила, що відновлення економіки України, ймовірно, уповільниться через вплив атак РФ на енергетичну інфраструктуру та продовження війни. Яка зараз спостерігається тенденція? Скажіть нам, будь ласка.
Ну, тенденція дійсно така є. Економічне зростання, скажімо так, з певним уповільненням йде. Але фонд також і відмітив, що українська економіка виявилась більш стійкою, ніж очікувалось у першій половині року. Дійсно є певні макроекономічні зміни через постійні загрози енергетичної інфраструктури. Зокрема, очікується, що ВВП зросте на 3%, а не на 3,5%, як вважалось до цього. Прогноз на наступний рік – зростання ВВП в межах 2,5 до 3,5%, і ми на це дуже, скажімо так, розраховуємо.
Керівник місії МВФ в Україні Гевін Грей за підсумками роботи місії наголосив, що українська влада має вживати заходів для закриття можливостей від ухилення від сплати податків і боротьби з тіньовою економікою відповідно до національної стратегії доходів. Що плануєте робити, аби от вивести економіку з тіні?
Насправді Верховна Рада дуже сконцентрована сьогодні на цьому питанні, і було прийнято закон, який передбачає перезавантаження митниці. На черзі законопроект про перезавантаження податкової служби. Разом з оновленим Бюро економічної безпеки ці органи мають посилити насправді боротьбу з тіньовою економікою в нашій державі. Також свій внесок у детінізацію має зробити ініціатива президента щодо поглиблення діалогу між державою та бізнесом. І ми вже маємо перші позитивні дійсно результати. За 9 місяців 2024 року планові показники податкових надходжень до державного бюджету виконано на 109,5%. Як приклад, зокрема, тільки за рахунок сплати податку на прибуток бюджет додатково отримав 95 мільярдів гривень, а по митних зборах маємо додаткові 4,5 мільярдів доларів, гривень, вибачте. Нам є над чим працювати, рухаємось далі. Верховна Рада та уряд працює спільно над цим питанням, і насправді питання реформування цих важливих фіскальних органів стає дуже серйозно сьогодні.
Пане Олексію, от ви кажете, нам є над чим працювати. Якщо маєте інформацію, можете нам сказати, яка зараз частка тіньової економіки?
Ну, скажімо так, в мирні часи доля тіньової економіки зазвичай складала десь за розрахунками експертів до 40%. Під час широкомасштабної війни ця доля дійсно скоротилась, тому що біла економіка виявилась більш стійкою, бо вона тримається насправді на бюджетниках, на підприємствах критичної інфраструктури, на секторі оборони і, зрештою, на державних замовленнях. Ну, експерти на сьогодні вважають, що обсяг тіньової економіки в державі складає приблизно 25%.
А як ви бачите, які шляхи бачите, щоб вивести от, власне, економіку з тіні, оці от 25%?
Насправді, ще раз повторюсь, ми бачимо дуже непогані результати роботи податкової служби на сьогодні по виконанню наповнення бюджету. Ми бачимо серйозні перевиконання в бюджеті. Тобто на сьогодні розраховували надходження приблизно в 330 мільярдів гривень, а отримали майже 380 мільярдів завдяки роботі податкової. Що стосується митної служби, також само. Але нові закони, які дають можливість обирати експертам нового керівника митної служби, цьому керівнику митної служби дають можливість обирати своїх заступників та керівників і нести за них відповідальність, призведе до того, що бюджет буде наповнитися ще більше. На сьогодні мова йде, коли ми говоримо про перезавантаження митниці, приблизно про 100 мільярдів гривень.